Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді детектор проводки від компанії Forte D-85. Постачається в картонній коробочці. В комплект входить сам детектор. Ось так він виглядає. Чехольчик, інструкція, гарантійний талон. Батарейки в комплект не входить. Тут використовується батарейка 9 вольт, тобто крона. Вставляється вона у нас от сюди. Тут є мотузочок, щоб після того, як вона сяде, її було зручно звідти витягнути. Виконаний він в протиударному виконанні, як пише сам Forte. Максимальна глибина виявлення міді 60 мм, сталі 80 мм, дерева 20 мм і проводки 50 мм. Тут є дисплейчик такий під пленочкою та три прогумованих кнопочки. Вага цього прибора 0,2 кг, тобто 200 грам. Давайте включимо і подивимося, що він у нас буде показувати. О, який достатньо яскравий дисплей. Яскравіший, ніж на детекторі, який у нас був від Інтертула, якщо я не помиляюсь. Це у нас індикатор амплітуди. Це у нас символ виявлення других металів. Тобто, наприклад, якщо у нас поставлено там дерево або проводка, і детектор знаходить метал, оця штучка тут загорається. Також, я так розумію, тут є звуковий сигнал. І що тут ще є? Якісь накладочки прорезинені, тобто не прорезинені, а такі м'ягенькі. Гарантія 12 місяців у нього. Давайте перейдемо до тестування. Також забув додати, в нього є автовиключення. 5 хвилин після того, як ним не користуються, він автоматично виключається і подає сигнал пищанням. У нас є ось такий блок, в якому є 4 отвори. Перший в нас на глибині, якщо брати від центра, то десь 4 см. Тут в нас скільки там? 6 будемо считати. Тут в нас цілих аж 9, 9,5. І тут в нас 12. Почнемо, в нас є бур. Почнемо з буру. Вставляємо бур, включаємо метали і поїхали. Як бачимо, він у нас пищить. Показує, що до метала 3 см. І показує ось такий знак, де написано NS і такий форма копита. Це означає, що це у нас феромагнітний метал. Тобто метал, який магнітиться. Давайте в наступний отвір. І в нас він теж показує 6 см. Метал.
Ну, вже показує 88%. Вставляємо глибше. І вже ми метала не бачимо тут. Ну, показує трішки там 9, 5, 8, 9%, но вже не так сильно. Тобто в металі у нас заявлено до 60 мм. І тут якраз у нас показує 6 см. То максимальна глибина, до якої він достає, ну мені здається, він може трошки глибше. Підставимо гіпсокартон, який у нас має сантиметр в товщині. І подивимось, що буде доставати. Бачить і пише, що 7 см до металу. Наскільки це правда? Зараз ми провіримо. Ну, навіть це правда, 7 см. Ставимо ще один кусочок. І того в нас має вийти 8 см. І він бачить, що це 8 см. Давайте ще додамо кусочок. І типа він бачить, але вже глибину приділити не може. Ну, каже, що далеко. Світиться жовтий діод. І пише там десь 13. Діоди тут загораються зелені, коли він нічого не бачить, червоний, коли він бачить добре, і жовтий, коли він бачить зовсім плохо. Ось скаче. О, десь то бачить, то не бачить. Перейдемо до міді. Кольорові метали до 60. Я переплутав. Феромагнітні метали до 80 мм. І воно якраз достає до 80, а далі не бачить. Ну, навіть на 90 воно ще бачить, в принципі, не так слабо. Провідники до 50, ну це проводка, я так розумію. Кольорові метали до 60. Мідь у нас кольоровий метал кольоровий. 2 см, щось определяє, що 4. Але бачить, і тепер показує ось тут, де показувало, що магнітне. Тепер показує той же самий магніт, але перечеркнутий. І це значить, що це в нас не магнітні метали. 4 см показує. Ну тут трошки більше, ніж 4 см. Тобто трошки більше, трошки менше, тут десь 3 від сили. Ладно, давайте далі перейдемо. І все прекрасно бачить і пише 7 см. Хоча тут менше, ніж 7 см, але показує 7 см. І все. Тишина. Більше не бачу, тому зробимо так само, як з буром. Будемо додавати по шматочку гіпсокартона. Але вже не пише, яка відстань. О, 7 см пише. Тут не пише, тут 7 см. Добавимо ще один. І, в принципі, трошки воно його бачить, якщо притиснути. Ну і ще додамо для чистоти експеримента ще один шматочок. І тут вже баста, не бачить. Проводку ми не можемо так зробити, тому просто зробимо ось так.
У нас, наверное, виходить, що дуже глибока проводка в стіні. А може й не дуже. Ну якось непонятно вона тут іде. Ну, можна, в принципі, нащупати, де вона. Ось тут десь є. О. Отут є. І тут є такі м'ягенькі штучки, спеціально, щоб не царапати ні детектора, ні стіни. Проводку воно бачить туди. Тепер перейдемо до дерева. Нажимаємо на кнопочку дерево, оця. І пробуємо. Отак. Він чітко бачить, що у нас стіл зроблений з дерева. Вже не бачить. А якщо притиснути, то бачить. Висновок який? Метал та мідь, собственно, теж метал, показує добре. З плюсів це дуже яскравий екран. Він ударозахисний, так заявляє компанія. Ну і ці накладки. А з мінусів на холоді він швидко сідає. Завжди ви можете придбати даний інструмент по ось цьому посиланню, підписатися на ось цей Instagram і позвонити по ось цій гарячій лінії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!